І з нами колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Дякую, що долучилися до нас. дякую за запрошення. На початку війни ви казали, що впевнені в перемозі. після того як пройшло шість місяців. Чи ви досі маєте це відчуття? Без сумніву іншого шляху немає. Адже це буде перемога як України, так і всього вільного світу. інакше автократи і диктатори як Путін, а Путін такий не один візьмуть верх над світом. Тож це наша спільна боротьба. І Я ціную зусилля британського народу та всього світу для допомоги Україні в боротьбі проти російської агресії. Розумію вашу позицію. Ватісеропінієм, поговоримо про, про ситуацію в Запоріжжі, example, яка сьогодні облетіла новини сьогодні. Пан Ердоган і пан Гутереш заявили, що вони з Україною. Як ви гадаєте, вони досягли якогось результату під час переговорів? Чи можуть вони змусити Росію піти на компроміс чи демілітаризувати цю зону? Я завжди скептичний щодо Росії та Путіна. Я знаю його. Ніколи не вірте жодному слову ні Путіна, ні Росіян. Путін вирішив шантажувати увесь світ ядерною катастрофою. Ви добре знаєте про чорнобильську катастрофу, що сталося в Україні в 1986-му, Про фокусіво Це ще одна спроба Путіна шантажувати і залякати увесь світ. Тож, єдина опція, яка в нас є, Росія повинна покинути всю територію України, зокрема Запорізьку АЕС. Це найбільша атомна станція в Європі. Ви ж знаєте, що вони найімовірніше, не зроблять цього. Тож що на вашу думку може бути компромісом, який їм може запропонувати Україна і світ? Вони зроблять це, якщо ми почнемо контрнаступ і повернемо суверенну українську територію тобто ви виступаєте за битву за Запорізьку АЕС? Я виступаю за боротьбу та повернення усієї території України. це єдина опція, яку ми маємо на порядку денному. відновити територіальну цілісність України. Звичайно, відбуваються битви і на Херсонщині, і на Харківщині. Ми бачимо і протистояння на Запоріжжі до чого ви закликаєте? До того, аби українське військо повернуло українську територію. я хочу перемоги України. Я хочу перемоги вільного світу. Я хочу, аби ті, хто вчиняв воєнні злочини та звірства проти українського народу, понесли відповідальність. Зокрема, Путін особисто. Давайте слідкувати за ходом подій. Це складні дні. Багато людей дуже хвилюються через ситуацію на Запорізькій АЕС. Як ви зазначили, найбільшій у Європі Пан Ердоган? Я переконана, теж занепокоєний, як і всі, які сьогодні брали участь в переговорах. Колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яцинюк, дякую, що долучилися до нас. Спасибі вам.